Привіт, пані та панове! Привіт, парфумерна спільнота! Я хочу вам показати свій перший парфум нового року. Це мій новорічний подарунок, буду його розпаковувати. Це сюрприз, сама точно не знаю, що там. Покажу вам менш парфумерні мої новорічні подарунки та поділюсь планами на 2023 рік, як я хочу розвивати свій канал та що я хочу на ньому показувати. А я Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, будь ласка, прошу вас попестити алгоритми Ютуба. Почнемо з розпаковки. Я замовляла у свого Андрія декілька парфумів на вибір, щоб він мені подарував. І я точно не знаю, що тут, проте дещо здогадуюсь по коробці, але не на 100%, бо я замовляла парфуми з брендів, з якими я ще абсолютно не знайома. Ой-ой-ой-ой. Так. Ну що? <laughs> Це Bana Banana від L'Artisan Parfumeur. У, ля-ля! Ой, я дуже рада, що він саме обрав цей парфум. В глибині душі я хотіла, щоб був саме він, бо це парфум про банан, доволі незвична нота в парфумерії. Я пам'ятаю, що в піраміді цього парфуму є багато квітів. Це квітково-східний аромат, квіти та спеції, квіти банану, ірису, жасмину, фіалки, перець і в базі смоли. Продовжую розпакування, бо я сьогодні не парфумувалась. І мій наряд такий домашній, вже другий день не вилажу з піжами, якраз, мабуть, дуже буде пасувати бані банані. Soft touch. Мій перший L'Artisan, парфюмер, парфумер, не буду оце випендрюватись. <laughs> Дивіться, який він гарнющий. Мені більш подобаються саме ці нові чорні флакони L'Artisan. Бана банана. Ну що, пробую цей парфум. <laughs> Ну це я відчуваю ніжний, зелено-недозрілий банан.
З вершковістю, квітами, дуже-дуже ніжний. Це абсолютно несерйозний, веселий, хіхікаючий аромат з посмішкою. Неймовірно затишний, легкий, веселий, очікувати від нього якоїсь серйозності, та й не треба бана-банана. <laughs> Неймінг має натякати, що це щось несерйозне та інфантильне. Мені подобається цей аромат просто якраз зараз для мого настрою піжамного, домашнього. В цьому ароматі відчувається пудровість. Я, чесно, пудрові аромати ніколи на осліп не купую, бо в мене є така асоціація, і вона моя суб'єктивна особиста, що пудра мені натякає на такий аромат косметички, в якій розсипалась, розбилась пудра, і все це таке перемазане пудрою. Мені треба відчути саме яка пудра, щоб я не відчувала цього бруду. Багато пудр саме мені так пахнуть, саме розбитою пудрою і випачканою, забрудненою косметичкою. Тут пудра, боже мій, це спів янголів. Вона ніжна, прозора, чиста, це ніби взяли пуховку, струсили з неї пушинки, і це просто хмаринка свіжої, легкої пудри. Мені це дуже подобається, ніжність. Я не знаю, як далі буде розкриватися аромат, бо зараз я відчуваю цю банановість. Вона стає більш вершковою, пудровість, легку, чисту, ніжну пудровість. Та не знаю, що там буде в базі. Тестила один раз в магазині. Доволі дуже добре зрозуміла оце старт і базу, старт і середину розкриття аромату. Базу не дуже зрозуміла, бо намішала то в магазині будь-що на собі. Проте я думаю, що я буду дуже задоволена і буду довго тішитись цьому аромату. З брендів, якими я не знайома, але дуже хочу повивчати, це буде L'Artisan Parfumeur. Я рада, що наше знайомство почалось з бани-банани. Ой, з брендів, якими я не знайома, але дуже хочу познайомитись цього року. Це буде Pierre Guillaume, його там чорна лінійка, блакитна лінійка, всі лінійки теж в цьому бренді дуже багато ароматів. Вивчати, не перевивчати. Також хочу зануритись в бренд Miller Berthoud.
Я спробувала лише один аромат цього бренду Green, Green, Green and Green, він мені дуже сподобався. Те, що я читала, те, що я знаю про ці аромати, це природні, зелені, не тільки зелені, але аромати по прояви природи. Це мій найкращий, найулюбленіший, скажімо так, напрям в парфумерії. Я полюбляю природні аромати, зелені, про будь-який прояв природи, дощ, сніг, вітер. Також з напрямків парфумерних, які я хочу дуже повивчати, також, окрім цього природнього, буде шкіряні аромати. У мене є декілька шкіряних і є один з найулюбленіших моїх парфумів – це Black Shafran від Byredo, це шкіряний аромат. Проте хочу ще більше повивчати цей напрям, вивчити цю зелену шкіру, яка, наприклад, є в парфумі від Фредеріка Маля Rose and Cuir. Хочу прокачати свій ніс в цьому напрямку шкіряному. Ще також хочеться мені повивчати цього року типу шкіряні шипри минулого, зануритись більше в історичні витоки шипрів <laughs> та шкіри. Також є інгредієнти, які мене зараз дуже цікавлять. Це мімоза. Просто щось я помішана, яка стала шалена на мімозі. Нічого не купую. <laughs> У мене така, скажімо, здорова шаленість щодо саме цього інгредієнту. Я тільки читаю, вивчаю, збираю перелік ароматів з мімозою, які треба повивчати і, можливо, щось купити. Я знаю, є мімоза Pour Moi в бренді L'Artisan Parfumeur і також герань. Мені дуже хочеться повивчати аромати з геранню. Я коли відчула аромат Rose and Cuir від Фредеріка Маля, там він пахне геранню, я спочатку так відштовхнулась, думаю, що це за сморід, не зрозуміла. А чим далі, чим довше я думала про цей аромат, тим більше він мені став подобатись. І зараз герань це дуже манкий, приваблюючий мене аромат. Я аромат герані сприймаю як дуже урбаністичний аромат. Він для мене про аромат гірких, пильних, червоних квітів на балконі, де ці квіти вібрали в себе атмосферу міста, пильність, можливо, забрудненість повітря, шумність. Також я постійно знаходжу, перманентно в своєму парфумерному житті я знаходжусь в пошуці свого аромату дощу. Саме отого аромату літнього дощу, коли відчуваєш цю прибитий до землі пил, відчуваєш омиті дощем чисті квіти. Коли в цьому ароматі є цей баланс, протилежність навіть літньої задухи та оцієї озонової свіжості. Я можу описувати цей аромат свого ідеального літнього дощу довго, проте я жодного разу його не відчула. У мене є, мабуть, декілька десятків спроб, як не знайти свій аромат дощу. Не знаю, мабуть, можливо, колись прийдеться мені, доведеться самой створювати цей аромат, бо де я його ще знайду? Ніхто не хоче з парфумерів таке робити. Ось така мій план щодо інгредієнтів. А щодо свого каналу, я хочу його доповнювати такими марафонами, як в мене був новорічний марафон. Мені дуже сподобався цей формат. Цей марафон мені дуже багато дав в плані особистого досвіду та в плані спілкування з моїми підписниками. Мені дуже сподобався цей близький такий контакт, розіграш подарунків. Буду продовжувати такий формат на своєму каналі ще. Буду присвячувати це іншим темам, іншим датам, але такий інтенсивний формат відео точно буде. Також хочу додати на свій канал монобрендові огляди та моноароматні огляди, де будуть такі окремі відео, детально описуючи певний бренд або певний аромат. Мабуть, навіть ароматів буде більше, бо я хочу, щоб от прості люди, прості користувачі парфумерії, які там шукають свій якийсь аромат на Ютубі, в Гуглі, могли знайти український контент та отримати свої відповіді на свої питання. Буду наповнювати свій канал і тим самим український ютуб такими монобрендовими оглядами. Також прошу долучатися інших блогерів до цього, створювати українську бібліотеку оглядів ароматів. Хочу вам ще показати свої декілька подарунків новорічних, вже не дуже з парфумерної теми. Це книжка, і називається вона «Врятуйте кицьку». <laughs> Тут же такі родасти, як і в мене, як блискавично писати живучі тексти. Я взагалі все своє життя знаходжусь в пошуці не тільки аромату дощу, а ще я захоплююсь тим, як люди влучно, змістовно та стисло висловлюють свої думки. Мене це захоплює, теж хочу так само робити. Хочу розвивати свої навички написання текстів, сторітелінгу, неймінгу відео, щоб це не займало в мене багато часу і було цікаво іншим людям. Ще мені подарували ось таке відро свічки, яка Ароматизує приміщення та потріскує, додає ефекту присутності міні-каміну. Дякую, що долучились до мого такого вільного розмовного формату відео. Я до нього зовсім не готувалася сьогодні, тільки взяла свої подарунки поближче. Буду продовжувати вивчати свій новий парфумчик, дуже йому тішу, що він такий незвичний, банановий, домашній, затишний. Також щось сьогодні на моєму каналі якийсь хейт проснувся. Я не знаю, чи то люди з просоння, з п'янки вирішили, що вони мене ненавидять, я якась крива та тупа. Хай буде, я в будь-якому випадку продовжую знімати свій канал і захоплюватись парфумерією, а я вас дуже сильно люблю. Дякую, що ви зі мною. Бувайте!